Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Прямо зараз, тринадцятого серпня, у тимчасово окупованому Криму лунають вибухи. Помста за наше ЗАЕС. Кремлю доповіли, над Кримським мостом видно димову завісу. Телеграм-канали росіян пише, що українські F шістнадцять уже в небі та наносять знову удари по Кримському мосту. Цього разу дуже влучні російські літаки не можуть їх перехопити. Горить арка мосту. Пряме попадання ракети в арку та по опорах почалося, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Неочікувано для всіх росіяни не спали. Пора любуватися заходом сонця в Криму. Інтернет на півострові та зв'язок потушили, аби не бачили наслідків удару та не коригувалися. Інформація перевіряється, пишуть і про навчання в тому числі. Раніше повідомлялося наступне: першими цілями українських F шістнадцять можуть стати російські крилаті ракети, але ж ні, хід конем Кримське місто горить. Літаки F шістнадцять, які напередодні отримали Україна від союзників, допомагають засобам П П О знищувати ворожі ракети, повідомив в ефірі телемарафону військовий експерт Олександр Коваленко. Але не всю номенклатуру у тій кількості, в якій вони будуть використовуватися, це будуть окремі напрямки повітряного перехоплення ворожих засобів ураження, обмежується такими засобами, як крилата ракета дозвукового типу. Тобто для перехоплення Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять або для ракет «Калібр». Вони цілком придатні для цього, пояснив Коваленко. Він також додав, що F шістнадцять здатні боротися проти російських далекобійних ударних дронів Шахеда сто тридцять шість, проте у цьому питанні певні ризики, вважає експерт, оскільки Шахеди сто тридцять один – це досить повільна мета для F шістнадцять, і тому по них треба працювати або на віддаленому, або в ближньому бою, використовуючи автоматичну гармату. Тому все ж таки краще за на віддаленій, але невідомо, наскільки ефективні будуть ракети малого радіуса дії відпрацьовувати такими об'єктами, як Шахед сто тридцять шість, додав Коваленко. На думку військового експерта, сили оборони можуть використовувати західні винищувачі для знищення російської авіації, однак це швидше будуть окремі операції. Ці літаки також можуть бути використані для знищення таких літаків, як Су тридцять чотири, основних носіїв кабів і діяти точково та локаційно. Вони одночасно не будуть підтримувати всю лінію бойового зіткнення, ми це розуміємо. Їх поки мало, вони можуть бути сконцентровані для окремо взятих операцій на якій окремій ділянці, щоб максимально сприяти успішним діям сил оборони, додав експерт. В той же час влада Р Ф хоче помститися голові С Б У Малюку за вдалі спецоперації служби з підриву Кримського мосту та ряду Н П З. Про це пише політолог Тарас Загородній, коментуючи інформацію українських спецслужб, що росіяни готують замах на голову С Б У. Загородній акцентує, що росіяни хочуть повісити на Малюка теракт в Крокус Сіті Холл. При цьому справжні причини ненависті ворога – успішні спецоперації. Путін не може побачити два удари по Кримському мосту, особисто перший, який був приурочений до дня народження російського диктатора, а також атаки морських дронів Сі Бейбі на кораблі Р Ф.
Наголошує експерт. На думку політолога, що однією польовою точкою стали російські ен пе зе. Ці удари вже принесли ворогу збитки на сотні мільйонів доларів та проблеми з постачанням палива всередині країни. Удари настільки болісні, що Росія почала напружувати усіх своїх лобістів за кордоном, які почали катати істерику у світовій пресі, зазначає Загородній. Треба відзначити, що Кремль не має сьогодні на службу ніяких способів впливу. Росіяни багато років засилали у ес бе у своїх агентів, однак світу ситуація вже кардинально змінилася. Службу очистили від російських кротів. Єдиний спосіб, яким тепер росіяни можуть вплинути, це паралельно з цим Росія зосередила ключові бойові кораблі Чорноморського флоту Новоросійську у Криму. Окупанти тримають кораблі на ремонті або ті, яким не вистачило місця в Новоросійську. Про це розповів речник військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук на брифінгу в медіа-центрі «Україна Інформа». Фактично вони зосередили всі ключові серйозні бойові одиниці в Новоросійську, користуючись тим, що Україна дотримується міжнародних вимог в сенсі дотримання саме міжнародних протоколів і міжнародного морського права. Вони зараз перебувають фактично у своїх територіальних водах. В Криму залишаються активи, які або на ремонті, а це п'ятнадцять одиниць щонайменше, або які немає де ставити у тому самому Новоросійську. Плетенчук також зазначив, що експлуатація інших портів на кшталт Сочі, Туапсе ускладнена тим, що не вистачає інфраструктури відповідно захисту для цих кораблів, тому вони їх скупчують у Новоросійську. Використання бази в Абхазії так само не має того результату, про який вони розповідають у своїх ЗМІ, тому що там маленька база і там базується лише берегова охорона еф ес бе, адже бойові кораблі більшого розміру не можуть там маневрувати, тому можна сказати, що зберігається статус-кво. Єдине, що ми бачимо з нової тактики нового керівництва Чорноморського флоту, так званої ер еф, це збільшення застосування авіаційної компоненти у сенсі патрулювання, пояснив речник ве ем ес. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.